Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Проживаю я на Вінниччині. Підходить час чи пора до обрізки дерев. Придбав я такий акумуляторний секатор виробника Start Pro. Чому такий? Для мене важливо, щоб був рівний чистий зріз. І не обов'язково, що виробник має бути якийсь там хвальонний, знаменитий, і ціна його зашкальна, що не під силу придбати. І тим більше мені, мене питалися діти за подарунок, який мені подарувати. То я вибрав недорогий, і щоб дітям було недорого. Так, що входить в комплекті? Сам секатор, два акумулятори, зарядне. Так, щоб було видно, наскільки воно не хоче фокусуватися. Хто хоче прочитати, то зупиніть відео, та видно скільки ампер, вольт. Далі в комплекті всі ключі, які потрібні. Наждак, бачу, є. Масльонка, тільки треба заправити маслом. І запасні леза, що немаловажно. Два комплекти. Так, ще відразу скажу, що було два, е, їх є, верніше, два, дві модифікації. Я вибрав дорожчу. Не за те, що показує тут стільки зрізів і заряд, і за заряд акумулятора, а що більший, що ці, цей більш потужніший і більше відкривається ріжуча частина. Тобто можна зрізати більшу гілку. В інтернеті фактично ціна однакова на всі такі секатори, може там плюс десь мінус більша. Захисту немає, так що пальці підкладати не можна. В деяких секаторів є захист, але вони набагато дорожчі. В цьому секаторі немає захисту. Зараз я спробую показати, як він працює.
Включився. І якщо ми пару раз нажати, він працює. Спробую показати зараз на великий зріз відкриті. Може, можливо, так не видно. От. Наполовину відкривається. Тобто можна робити менший зріз. Менші гілячки, гілки менші. Треба, щоб більше нажав, відкривається на всю. Є тут от індикатор, показує, скільки зрізів і акумулятор. Ну, акумулятор можна подивитися і от є кнопка. Можна нажати і подивитись заряд акумулятора. Так, тепер хочу показати, <clears throat> які робить зрізи. Я думаю, що той, хто ріже багато дерев, той знає, що чи яблуні, чи груші, чи сливи, дуже велика різниця, що різати. Тим більше є такі яблуні, що легесечко ріжуться сорти, а є такі, що не можна їх врізати. У мене болить рука. Я, наприклад, вже знаю, які сорти, то по ті роки я їх залишав, там обрізав основні всі, а в кінці вже обрізав ті, що дуже важко ріжуться, і не можна врізати. От прийшов мій помощник, хто слідкує за моїм каналом, такий вже він виріс. Рижик. Кс-кс-кс-кс. Він завжди зі мною в садку, допомагає мені. Так, тепер по темі. Цим секатором пробував, не відчувається зріз. Так як не ріжеш рукою, а ріжеш секатором. Безщоточний, дуже удобна ручечка м'ягенька. В принципі, вони всі ті китайські, одне й те саме всередині. Тільки назва друга і щось трошки якогось там цікавого. Я спеціально прийшов до такої аличі, це сорт комета. Вона дуже тверда. І от покажу, як, як я, як, який зріз на чистоту. От ріже. Ага. Якщо довго не користуватись, бачите, він ще сам і вимикається. Так, дивіться. Зріз рівнесечкий, чистий. Діаметр дванадцять міліметрів приблизно. Без проблем. Ріже, чистенько. І це грубе дерево, я спеціально не обрізав, щоб показати. Так, тепер груша. Груша сорт красива. Ну, не буде, мабуть, і відчувати навіть. Легесечко, зріз чистенький.
Дивіться. От, навіть якщо на кільце, добре підходить і ріже. Такий зріз. Так, яблуня сорту Семеренка. Да, цей секатор не такий потужний, як хвальонні виробники, як я кажу, але мені фати. Я користуюся і дешевшими секаторами, але за ними дивлюся, придивляюся, то вони працюють. Кожен з вас може вибрати собі такий секатор, який йому доступний. Аж сам виключається. Ну, от, давайте на цій гілці пару раз посмика включилось, бо тут буде гарно видно. Попробуємо, попробую показати, як ріже на кільце. От підкладаємо чим ближче, ближче ним не можна, мабуть. Да. Трошки залишається пеньочок. Зараз підійдемо до другого сорту. Так, яблуня сорту Квінті. Сорт Квінті. десять міліметрів ріже без проблем, може тут дев'ять, десять нема. Чистесечкий зріз. Через що я кажу, що саме важливо, щоб був чистий зріз. Ось сам замикається. Нам, а в цьому місці попробуємо, як буде на кільце. Тут от є після літньої обрізки от пеньочок. І зараз попробуємо, як буде на кільце зрізати. Ну, ну, в принципі, непогано. В принципі, непогано. Груша сорту Скарб. Тут нема що і врізати. Ну, от, от тут спробуємо на кільце. Ну, виходить, виходить. Груша ріжеться ця. Не відчувається. Груша сорту Кюре. Привита на дичці. Перший рік війшла в цикл плодоношення. І спробуємо на кільце. Дуже подобається, що відразу замикається, одне працює.
Пару раз треба нажати на гачок і, і от в цьому місці спробуємо. Пару раз нажав і працює. Що заважає, я вже зрозумів. Заважає от, от оця, оця частина, яка прилягає до стовбура чи до гілки, заважає рівно підійти. Треба, щоб нічого не заважало, то тоді буде рівний зріз. От, так от дивіться. Коли не впирається, то можна зробити от, на кільце. Так, щоб було видно. От дивіться. Це вже буде на кільце. Зріз, зріз рівненький, чистенький. От зачепив, бачите, треба дуже обережно бути. Здер куру. Все таким чином. Для мене вистачить цього секатора. Почну обрізати. Це перший раз я ним пробую, як він працює, хоча він вже в мене три місяці як придбаний. Дивіться, зріз чистенький. Сонце світить, не видно. Чистий зріз. Я задоволений даним секатором. Легкий в руці. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.